Всім привіт, ми на каналі Юр Шидей, сьогодні ми сходимо Brawl Stars, що думаю, по нас про ці відео вже зрозуміло, що сьогодні ми апнемо максимальне мастерство на Вольті і получимо новий титул игрока, Бро він називається. Мені буквально от зараз ми заходимо, зараз вам покажу. Мені лишається виграти буквально дві катки, в мене буде 24 800, вот. Вольт мій, заходимо сюди, у мене зараз золото 2, і ми апнемо золото 3. От бачите, буквально дві катки лишається, мені дається приблизно по 60. Ми зараз на easy залутаємо, зберемо оці от всі нагороди. Ну, звісно, я випадково міскліком забрав тут 1000 монет. Ну, заберемо їх, тут скільки виходить нагород? Заберемо 8 нагород. В принципі, теж, думаю, непогано. Тому, в принципі, довго затягувати не будемо. Погнали. Так, давайте заходимо в катку, зараз 6-6. Фух, надіюся, що ми зараз затащимо, щоб довго відео не затягувати, бо я ще хочу піти в катку, там, наприклад, в силову лігу чи ще кудись протестити. Ніби як це буде виглядати, не знаєте, писати так буде бро. Ну що, погнали? Так. Тут карта, звісно, не супер сильно підходяча, що в мене щось кожен раз, коли я знімаю відео в Бравлі, в мене чогось лагає. Так, давайте, погнали, газуємо. Так, блін, а що таке? А що так? Ні, серйозно, я думаю, ви бачите, як воно пролагує, я не можу так нормально грати. Ну і нам забивають перший гол. Ладно, постараємося зараз ще відігратися. Якщо що, підемо в ШД, там вроді трохи поліпша карта, тільки, ну, я точно не знаю. От, бо серйозно лагає, давайте чуть звук ще підскручу. От капець лагає, не розумію. Так, давайте, все, газуємо. Ні, чуть-чуть підкручу, я засильно скрутив. Все, газуємо, газуємо. Блін, жалко, що там ворон, я ж собі на. А, я вже набив на ульту, ну це добре. Ще хоча б один раз на ульт набив. Так, газуємо сюди, давай доганяємо Бібі і не попали. Так, акуратно, головне зараз грати. Нам треба забивати перший гол і потім грати акуратно, просто щоб нам не забили. Так, оп, давай, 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 давай. От як я так не. Нам забили, капець. Першу катку і ми програли. Я не знаю, як я не зловив. Ну, ладно, і таке буває, нам зараз на кубки не важливо, головне би не було менше 750, щоб я швидше апнув це мастерство. Ладно, погнали зараз з ними ще раз. Якщо зараз знову зливаємо, то йдемо сюди. Так, 3 6, 5 6 і 6. Ладно, добре, що вже хоча б не тіма. Добре, що не тіма проти нас, буде апати легше. Так, давайте, газуємо, газуємо, давай швидше грузиться нам катка. Так, Бібі, Ель Прімо і Бас. Ну, в принципі, у мене тут найліпше мастерство, золото 2, в них всіх по сріблу. Давайте, газуємо. Так. Опа. Так, вони щось дуже сильно проходять вперед. Ель Прімо може бути дуже сильно небезпечним, тому треба бути акуратнішим. Я навіть не побачив. Фух, добре, що я попав по цій штуці, відкотився м'яч. Ще не пам'ятаю, чи я казав на початку відео, то що я грав від початку цього сезону, у мене було 9 тисяч жетонів. І, ну, як це я кажу, якщо я не казав це, то що в мене було. Ой-ой-ой! А що там? А як так? Я не розумію. Ну, коротше, в мене було 9 тисяч жетонів, відколи почався новий сезон, я зразу почав пушити по 20 каток в день вигравати. Дуже багато було. Ну, ладно, я, в принципі, це зміг, лишається нам зараз дві, тільки ми ніяк не можемо виграти, ми вже другий раз граємо.
А, у нас Мортіс, напевне, вже все, та? Опа, давайте Бібі. А, ну все, ми програємо. Ми, походу, програємо. Оп! Так, втекли, втекли, втекли. Ну і мене доганяє Бас. Ну що таке, я не розумію. Що так не везе? Давайте, давай, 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 давай. Напевно, що, я не знаю, я скоріше відключатися не буду через те, що відео може і так мало йти. Тому вже пограємо. Так, давай, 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 давай. Оп, пам. А, блін, Ель Прімо, подумав, він кудись далеко полетів. Ох, важкувато, важкувато грати. Не знаю, не на відео набагато легше грати, напевно, через те, що коментувати і грати, зосереджуватись важко. Ну і нам забивають знову, і ми знову програємо. Коротше, йдемо в СД, не буду надіятися на своїх тімейтів. Ну, в принципі, та, я там теж не дуже добре відігрував через те, що лагає. Пролагує, не знаю, чи, ну, я кажу, напевно, через те, що це я знімаю відео і трохи просідаю. Так, давайте ми беремо, значить, ШД. Де в нас? Опа, потасовка. Ну, в принципі, карта непогана, тому давайте так от візьмемо і отак от, все. Погнали в катку. Так, давай, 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 грузись, пошвидше, пошвидше. Дві катки, добре, що це мастерство не цей, теж не віднімається, то що було б набагато довше і важче грати. Фух, давай, давай, швидше, грузись, грузись, грузись. І що у нас там так? Емс, ну, в принципі, я не встиг всіх подивитися, ну, в принципі, у нас є якісь невеличкі шанси, щоб виграти. Так, ну тут в мене, напевно, не багато шансів відібрати, хоча ні, тут ніхто до мене не. Так, тихо, Брок, небезпечно. МС Брок, ну Брока я не зможу винести. От на Бібі, в принципі, можна понариватися, попробувати. Макс теж небезпечно. Мені треба хоча б другий левел прокачати собі на ульті, і все, і буде імбово. Хоча б втекти, якщо що зможу. У другий левел і набити на ульту, щоб я ніби ультанув, ну, я, коротше, якось зміг вбити. Так, до речі, сьогодні якраз Емс, це от Харадзюку, появилася тепер за блінги можна купити, але я її купляти не буду, скажу це, напевно, що на аккаунті скіни. Бо на основі я буду купляти скін на Леона, новий, який 29 цих кристалів коштує, на Бібі і на Едгара. Ну, бо я буду апати на Едгарі наступне мастерство. То президент Brawl Stars, знаєте, поліпше виглядає, ніж титул Бро просто. Так, Бас, блін. Я сижу в кущах, то що я просто тут не знаю, що мені робити. А, вони один одного побивали. Так, Ель Прімо, до мене не йде, я тут посижу. Я от просто не знаю, як бути проти тімерів. Я от не розумію, як так можна грати. Так, давайте почекаємо трохи. Хоча нам треба мінімум топ-4 зайняти, і тоді буде нам даватися це мастерство. Давай, давай, ще одного. Все, імбово, все, можна тепер, в принципі, не переховуватися. Якщо нас вб'ють, ми все рівно получимо це мастерство. Так. Я зовсім не знаю, тут нікого нема, а де всі? Ладно, давайте посидимо на центрі. Давай, давай, пошвидше. Підійди сюди. Йома, скільки тут спреїв понакидали, нормально таких є. Давай, підійдіть хтось сюди. Угу. Вони будуть там, коротше, напевно. А, все, я бачу, там якась движуха пішла. В принципі, у нас ми лишилось один на один. Я думаю, Ель Прімо виживе там. Я навіть не побачив, як він здох. Ладно.
Так, давай, давай, давай. Я ні одної тички ні по кому не дав. Так, ой, оце от зараз, напевно, що треба було попасти на ульту, щоб мені тички перезарядило. Давай, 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 давай. Опа, нормально, попали. Ну, у мене шансів, в принципі, тут не дуже багато, але треба постаратися виграти, щоб. Якщо. Оп, от. Ой-ой-ой, оце зараз погано. Оце зараз погано. Ой! Yes, я зміг! Я думав, що мене зараз вб'ють, якби я ультнув, у мене були б ще шанси. А так ми все рівно зайняли топ-1. І нам що лишається? Нам лишається 20, 22, та правильно, 22 цих мастерства, і ми получимо цей титул. Ну, я, звісно, напевно, що якби я грав в Brawl Ball, я получив зв'язного ігрока, мені б лишалось менше, але і так, і так лишається дві катки. Тому погнали в наступну. І подивимося, що у нас зараз вийде з цієї катки. Ну, вже бачу, відео йде непогано, тому думаю, давайте, напевно, що до вас повернусь, коли вже буде закінчена катка. І так, коротше, поки я походив по карті, пошукав хоча б одну банку, знайшов, понабивав на ульту, у нас вже лишається топ-3 бравлера. Це вже по-любому виходить, що ми апаємо, тому можна вже не боятися, ми вже, можна казати, ми отримали цей титул. Звісно, я постараюсь знову на цей затащити зараз, але, скоріше, в мене мало шансів, тому що тут Шелька, вони двоє в тімі. У мене є шанси, в принципі, вбити Макс, але вони не дуже великі. Так, давайте погнали, давай, все, вбили вже хоча б, оп, ну ладно. Там було вже, ладно, най Шелька виграє. Топ-2, в принципі, теж зайняли теж непогано, мені треба до кінця сезону. Опа, все, я навіть не замітив, майстерство апнуто максимально. Нам лишається ще 28 кубків, щоб мені злилося. Треба апнути 28 кубків, щоб мені злилося мало і дали блінги ще трохи. Так, давайте ми виходимо і нам пам, 3, золото 3 ми апнули. Вот просто все, титул можна забрати. Бро, так от, чекайте, я зараз, щоб вольт був нормальний, я вас чуть-чуть отак от перекину сюди. І давайте зараз скрінимо, опа. І все, в принципі, погнали зараз забрати все. Я трохи потратив тут очків сили, щоб все мені якраз стало, щоб забрати. Бачите, у мене 3846. Погнали зараз забирати зараз 150 очків сили. Забрано, у мене 3996. Забираємо 100 кредитів, вони нас йдуть в славу. Далі забираємо 300 очків сили, мені якраз цей 4296, мене все, добре, що нема вже очків сили, то що прийшлось би більше їх тратити. Так, 2000 монет забираємо, а що мене? Вот, трохи запізнення вони проходять. Далі забираємо 100 хромокредитів, па, у мене вже 786, непогано. І тепер зараз забираємо найцікавіші нагороди, от у нас лишаються, отак от, давайте теж заскрінимо. Забираємо вольта, отакий от пінчик, давайте, давай, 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 все. Тепер ми теж скрінимо цей от пінчик. Далі іконка. Іконку забираємо теж, іконка крутецька. І тепер найголовніше, за чим ми всі зібрались, це титул гравця бро. Отак от це все виглядає. А, все, я думав, що це буде якось цікавіше виглядати. Ну все, забирали ми тут всі нагороди. Максимальний титул апнув, тепер давайте ми це все цей поставимо, щоб воно у нас ну, були використані. Давайте сюди ми, значить, кладемо. Щось таке лагає, кладемо сюди от, оцей от пінчик. Давай, швидше. Далі сюди ми кладемо оцей от пінчик, щоб були цікаві ці.
І тепер ми, значить, заходимо. Ні, давайте, напевно, що поміняємо місцями. Я зможу це поміняти? Отак от. Воно міняється чи ні? Во, все, трохи просто лагає. І тепер ми виходимо сюди, заходимо в бойову карту. Сюди ми кладемо іконку оцього Вольта, щоб було видно, що ми апнули мастерство. Далі в пінчики ми заходимо, кладемо тут іконку, ой, не іконку, а пін Вольта, оцей от, як він називається, фейспалм, чи як воно. Отак от, оце от, щоб воно теж, в принципі, прикольно виглядає. І титул вибираємо отакий от бро. Отак от виглядає. У нас стоїть, зразу поставимо це на всіх, бо, ну, можна, в принципі, тільки і на Вольта поставити, але вже най буде на всіх. А це що за така зірка, я от не розумію. А, це не. А, я понял, це титул мастерства. Ладно, отак от у нас тепер все, класний профіль виглядає. Ще хочу, до речі, вам порекомендувати свій клуб, то що поки що тут не дуже активні гравці. Можете заходити, ще 20 людей. Треба трофеїв 0, непогано, от, в принципі, апаємо. Будемо, коли зайдуть якісь люди, будемо апати клубну лігу. Я теж буду зараз йти грати її, бо у нас зараз алмаз на 3, в принципі, теж непогано. Ну, на цьому, я думаю, можна буде закінчити. Кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, нажміть на дзвінок, щоб пропускати мої нові круті відео, підписатися на канал. Ну, з вами був Юра, Юрші 9. Всім пока-пока.